Зеленський нагородив двох захисників із Волині. У Липинах горіла хата. Жінку з опіками забрали в реанімацію. П'яний пенсіонер вкрав машину і скоїв на ній лячну аварію. На Камінь-Каширщині діти отруїлись невідомою речовиною. Як стало відомо 12 каналу, це сталося у селі Воля Любешівська. В приміщенні місцевої гімназії діти почали втрачати свідомість. У лікарню поступило 8 дітей з діагнозом отруєння невідомою речовиною. Вони у стані середньої важкості госпіталізовані в терапевтичне відділення. Обставини події з'ясовує слідчо-оперативна група та ювенальні поліцейські. У Луцьку на вулиці Глушець п'яний пенсіонер на краденому авто зніс стовп. 35-річний лучанин повідомив поліції, що на вулиці Рівненській невідомий чоловік вдарив його в обличчя і забрав автомобіль «Шевролет» та поїхав у напрямку вулиці Глушець. Як з'ясувалось, далеко він не заїхав. П'яний водій, який, до слова, з Ковеля, не впорався з керуванням та врізався у стовп. Травмованого 70-річного чоловіка доставили в реанімацію. Автомобіль дуже пошкоджений. Показали момент аварії, що сталося на кільці біля Променя в Луцьку. Водій автомобіля марки «Шевролет» не дотримався безпечної дистанції та врізався в автомобіль «Фольксваген», який зупинився попереду, аби пропустити інші транспортні засоби. Обидва автомобілі отримали незначні механічні пошкодження. Врегулювали дорожньо-транспортну пригоду європротоколом. Біля Луцька від свічки загорілась хата, постраждала жінка. Загорання сталося в двоповерховому житловому будинку в селі Липини. Під час пожежі постраждала 76-річна жінка. Потерпіла отримала опіки передпліч, долонь, стоп та обличчя. Постраждалу госпіталізували в реанімацію. Ймовірна причина пожежі – необережне використання свічки. У Луцьку горів спорткомплекс на проспекті президента Грушевського. До служби 101 надійшло повідомлення про задимлення в будівлі. На місце події направили 9 пожежних автоцистерн та 2 автодрабини луцьких частин служби ДСНС. Перший підрозділ, який прибув до місця події, локалізував займання. Вогнеборці змогли не допустити поширення полум'я та вчасно ліквідувати пожежу в підсобному приміщенні на першому поверсі будівлі. Постраждалих, повідомили, не було.
Лучанин торгував лівою горілкою й сигаретами. Чоловік не був зареєстрований як суб'єкт господарювання, працював без ліцензії на виробництво та торгівлю підакцизними товарами. Незаконно виготовлені алкоголь і цигарки він зберігав у занедбаних торгових кіосках. Продавав контрафакт постійним клієнтам за готівку. Під час обшуків правоохоронці вилучили понад 400 літрів алкогольних напоїв без марок із підробленими марками акцизного податку України та майже 3000 контрафактних сигарет. Загальна вартість вилученої продукції складає майже 500 000 гривень. На неї наклали арешт. У Ягодині виявили контрабандні діаманти. Знайшли їх під час огляду автобуса, що прямував рейсом зі Щецина до Києва. Контрабандний товар знаходився у глибокій ніші підлоги транспортного засобу. Звідти дістали чорний згорток, обмотаний прозорим скотчем. У ньому 21 паперовий пакетик, 17 зіп-пакетів та пластиковий футляр із камінцями. Загальна вага вилученого товару складала 191 грам. Відповідно до даних та маркувань, зазначених на упаковках, орієнтовна маса виявлених коштовностей щонайменше 355 каратів. Знахідку вилучили. Для підтвердження їхньої дорогоцінності та оцінки вартості буде проведена експертиза. У третю річницю повномасштабного вторгнення Росії Луцька громада у скорботі. У кафедральному соборі Святої Трійці відспівали військовослужбовця Вадима Гнатюка. Йому було 35 років. Чоловік загинув 15 лютого під час виконання бойового завдання в районі Срібного Донецької області. Після закінчення богослужіння труну з тілом захисника пронесли театральним майданом. Біля пам'ятного фотостенда загиблим героям траурна процесія зупинилася і виконала державний гімн. Поховали героя на кладовищі селища Рокині. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким. У Луцьку відбувся другий ярмарок ветеранського бізнесу. Цього разу в стінах Волинського обласного музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка. Свої товари для лучан і жителів громади презентували 40 бізнесів із Волині та різних куточків України. А це вдвічі більше, ніж на першому такому ярмарку. Цього разу до Луцька приїхали гості з 6 областей України. За словами міського голови Ігоря Поліщука, цей захід є платформою для підтримки тих, хто, повернувшись з фронту, започаткував власну справу. Ветерани та їхні сім'ї виставили на продаж різноманітні продукти та речі – від смаколиків до військового спорядження. Там можна було покуштувати зефір, випічку, придбати трав'яні чаї, крафтові м'ясні делікатеси, перепелині яйця, патріотичні сувеніри, шопери з оригінальними принтами, авторські текстильні вироби і навіть церковну продукцію. Під час ярмарку працювали додаткові локації, на яких ветерани могли Дізнатись про можливості для наших захисників та захисниць від Волинського обласного центру зайнятості, Українського ветеранського фонду та інших партнерів. Напередодні третьої річниці повномасштабного російського вторгнення президент України Володимир Зеленський зустрівся із захисниками і захисницями та вручив їм нагороди. Серед нагороджених і колишній військовослужбовець Волинського прикордонного загону, старший солдат у відставці Іван Кривальчук, який нещодавно отримав звання Героя України. Воїн був удостоєний найвищої державної нагороди – ордену «Золота зірка». 34-річний Іван Кривальчук з Ковельщини. У 2015-2016 роках брав активну участь в антитерористичній операції на сході нашої держави в складі 14-ї бригади. У лютому 2022-го він добровільно мобілізувався до лав Волинського прикордонного загону. Військовослужбовець виконував бойові завдання на Волноваському напрямку. Із січня минулого року прикордонник тримав оборону та відбивав штурми ворога поблизу Новомихайлівки на Донеччині. Іван очолював групу, яка виконувала бойові завдання на позиції, де велися постійні бої. Допоміг евакуювати з важливої вогневої точки поранених побратимів, знищив кілька бойових груп і захопив ворожу рацію. Це дало змогу зорієнтуватися та вдало завершити евакуацію. Саме там, у березні 2024 року, воїн отримав важкі поранення, після яких тривалий час лікувався, а нині проходить реабілітацію. Серед бійців, які отримали свої нагороди, був поліцейський штурмового полку «Луганськ» об'єднаної штурмової бригади Нацполіції України «Лють» Олег Булатов. Він отримав орден Богдана Хмельницького третього ступеня. Виконуючи бойове завдання, група поліцейських під керівництвом майора Булатова була на оборонній позиції в Торецьку. Під час виконання завдання вони змушені були вступити в вогневий контакт із противником. Олег Булатов проявив неабияку сміливість і відвагу, знищивши трьох військовослужбовець Російської Федерації, а також активно відстоюючи позицію під вогнем. Проте під час наступного обстрілу Олег Булатов отримав серйозні поранення. Це була мінно-вибухова травма, численні осколкові поранення. Завдяки швидкій евакуації та професіоналізму медиків Булатов був доставлений до лікарні.
Це все є Україна, і за неї треба боротися. Приватний підприємець, меблі під замовлення. Вирішив добровільно піти, захищати Україну. Шафи, купе, кухні, прихожі. Дізнався з телевізора, що почалася масштабна війна. В перші дні допомагав Волонтерством. 13 березня вирішив добровільно піти, ну, захищати Україну. Сказали, <laughs> йди в прикордонні війська. 2 тижні ми побули, пройшли підготовку і відправили нас на Харківський напрямок. Коли приїхали на Харківщину, саме перше, то тоді Алісівка, Ліпце. Вони ще тоді були ще не нашими. То все почалося з п'ятихаток. Ну, страх, відповідно, був, ну і злість теж. Більша половина українців, вони є не військові, але на даний момент захищають Україну. Я би сказав, не бійтеся зброї, не бійтеся форми, долучайтеся до лав Збройних сил України, ДПСУ. Це все є Україна, і за неї треба боротися. Нема різниці, чи це є Херсон, Луганськ, Донецьк чи Харківщина. Це є наша земля, це є наша Україна. Її потрібно захищати. <laughs> Водій. Завожу на позиції провізію, матеріали, теж хлопці будуються, міняю наряди. Їдеш там, хлопців завозиш на позицію, вивозиш з позиції, навіть, ну, все думаю тільки про хороше. Завжди з інтуїцією думаєш, все буде добре. Ну, завжди перехреститися, ну, і помолитися. Ні, я помолився і поїхав. Дружина є, двоє діток. Так підтримують кожного дня, переживають, але все буде добре. Мрія яка, да? Ну, купити літак. Ну, хоча б F-16. Ні, це все шутки. Вернутися до цивільного життя, втілювати мрії, які ми з дружиною запланували.